Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготувати щось може, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Потім тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, не все це висвітлюють. Але перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартаменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Ось дивіться, тут, ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам, не заселився до 8, і все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, а заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, тільки заселяйтесь, чого ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, понял? Обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну ніколи. Ну, салфетки взагалі забудьте. Ну таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші. За ці гроші так вообще в 10 разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в 100 разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну і відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну нам рот заткнули війну. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, сразу первым ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і завжди старайтеся заїхати до 8 вечора, бо якщо після 8 вечора, для вас це сюрприз може бути. Ви